Перше, що було зроблено, це був заснований, не зроблений чат, звичайний чат у Viber, у який я додав всі спроможні громадські організації Донецької області, очільників О М С та е, очільників департаментів, ну, руководство обласної державної адміністрації. Було прийнято рішення робити, робити, запускати евакуаційні потяги. І двадцять шостого, двадцять шостого нуль другого волонтери вже вийшли координувати посадки людей на ці евакуаційні потяги. Тобто з цього, в принципі, почалося. Це почалося з комунікації між громадськістю та органами місцевого та обласного самоврядування.
Скажіть, будь ласка, гуманітарною допомогою ви також переймаєтеся? Ви підвозите і набори, чи то харчі до евакуаційних потягів, а також розвозите у небезпечні регіони. Розкажіть про цю діяльність.
Ми співпрацюємо наші, з нашими партнерами. Ми не тільки розвозимо на евакуаційні потяги і підвозимо у громади, також ми працюємо з керівництвом М С, з гуманітарними штабами. У нас є власні хаби, які розташовані по Донецькій області. На сьогодні ми охоплюємо, ну, всю, майже всю Донецьку область. Це близько сімдесяти, шістдесяти-сімдесяти тисяч пакунків гуманітарної допомоги щотижнево надається нашою асоціацією. І е, доставляються ці вантажі в ті, в ті, е, як кажуть, громади, до яких майже немає доступу. В цьому нам допомагають волонтери, які е, відчайдушно їздять на своїх бронемашинах, на звичайних автобусах у гарячі точки. В цьому нам допомагають також представники Де Ес Ен Ес, представники поліції. Е, тобто ми співпрацюємо з усіма, хто прагне цієї співпраці. Тому в нас виходить забезпечувати таку кількість населення цією їжею, яка наразі необхідна багатим, багато кому і різне, різним верствам населення.
Крім того, ви також ті, ті організації, з якими ви створили чат, власне, мабуть, з більшістю ви також підписуєте угоду і, зокрема, меморандум з облдержадміністрацією. Правильно? Розкажіть.
Так, асоціація спочатку була створена на базі меморандуму. Я ж кажу, що це було об'єднання, в принципі, грома-, інституту громадського суспільства і органів місцевого самоврядування та обласної адміністрації. Наразі організація, асоціація існує вже як юридична особа вже протягом декількох, декількох місяців. І ми, да, ми приймаємо до неї всі громадські організації, об'єднання волонтерські, які вважають і працювати, і дотичні до допомоги людям, які постраждали від військових дій Російської Федерації.
Як, власне, зараз ситуація в Краматорську? Чи виїхало багато людей? Чому вони повертаються і що з тим робити?
Е, да, наразі повертається людей дуже багато, і це дуже прикро, тому що е, велика робота проведена по евакуації, починаючи з двадцять четвертого числа. На сьогоднішній день е, на в межах Донецької області у нас працює сто двадцять сім транспортних засобів, автобусів, е, це сімнадцять громадських організацій і волонтерських об'єднань. Е, за цей час ми вивезли триста сорок дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят одну людину. Це станом на нуль п'яте нуль дев'яте. І дуже прикро бачити, коли люди повертаються з тих місць, де їх е, приютили. Я розумію, що е, різні там, е, як кажуть, побуждення у, у людей, але на сьогодні, після об'явлення обов'язкової евакуації, громади і областя підготовлюють місця і обладнують їх доволі таки, ну, доволі таки гарно, я скажу так, для того, щоб люди могли виїхати, бути забезпеченими і проживати деякий період, період цієї самої інтеграції в громади.
Угу. Ви дійсно правильно сказали, це ресурси, але в першу чергу це ресурси людські. Ну, коли вже настає окупація чи загострення, то туди волонтери все одно їдуть і все одно, все одно евакуюють людей. Ну, тобто вже наражаючи тоді себе на небезпеку. І, до речі, мені здається, у вас, якщо я не помиляюся, у вас також були випадки, коли е, волонтери гинули під час евакуації на Краматорському залізничному вокзалі?
Так, у нас за цей час, да, в, в нас на Краматорському залізничному вокзалі, в нас були і в Луганській області загиблі волонтери, і в Донецькій області загиблі волонтери. Ми наразі втратили більш семи осіб, сім осіб було втрачено людей, і були поранені, є люди, які волонтери були скалічені протягом цього часу. І дуже-дуже прикро, коли ті люди, які евакуюються, не розуміють того, що ради них людина ризикує життям. Ми не можемо надавати, як кажуть, накази волонтерам, але це настільки відчайдушні і люди з, з великим серцем, що вони рвуться у цей бій, у цей бій, який, ну, іноді буває програшний.
Максимально намагаємось координуватися з військовими, з поліцією, з Де Ес Ен Ес, але бувають такі випадки, в яких, ну, це, це як знаєте, як доля не доля, але загарбник діє зненацька, діє підступно, і там, де повинна бути сьогодні тиша, може бути дуже-дуже гаряче.
Так, тому евакуація рятує життя дійсно, правильно?
Так, так, а вже ж евакуація рятує життя, це вірний якийсь такий меседж, і да, евакуватися треба. Якщо люди залишаються, вони теж повинні розуміти, що да, ми їх підтримуємо, ми підтримуємо всі категорії населення, ми не відрізняємо нікого, ми розуміємо, що багато людей залишилось без роботи, багато хто залишається з дітьми, ми намагаємось підтримати всіх. Зараз розробляємо е, програми відбудови, тобто в містах багатоповерхових квартир, забезпечення твердопаливними матеріалами, так, так, також саме забезпечення водою на зимовий період. Зараз, як кажуть, ще відкриваємо разом з Донецькою обласною державною адміністрацією з допомогою хаби, такі Донеччина хаби, які будуть розміщені у інших громадах, в областях нашої країни, які будуть опікуватися людьми саме евакуйованими, В П О на місцях і давати там консультативні поради, тобто, ну, допомагати всіма можливими способами зробити життя людей, які переселилися, які були вимушені виїхати зі своїх домівок, зробити, так сказати, легше, доступніше.